Всім привіт! Сьогодні будемо готувати різдвяний німецький штолен, неймовірно ароматну святкову випічку, яку традиційно готують заздалегідь. Сухофрукти, горіхи, цитрусова цедра створюють той самий теплий різдвяний смак, від якого неможливо відмовитись. Спочатку підготуємо сухофрукти та цукати. Кількість та вид обирайте на свій смак. Я вже помила, обсушила і подрібнила вишню та курагу. Тепер заливаємо все коньяком або апельсиновим соком і залишаємо на п'ять-вісім годин або на ніч, періодично перемішуючи. Підсмажуємо горішки три хвилини на пательні та подрібнюємо їх блендером. У миску висипаємо сто п'ятдесят грамів цукру і одразу натираємо цедру одного лимона та апельсина, щоб штолен вийшов максимально ароматним. Перетираємо лопаткою близько двох хвилин до яскравого жовтого кольору. Додаємо двісті грамів м'якого вершкового масла і спочатку перемішуємо лопаткою, а потім вже збиваємо міксером до світлої пишної маси близько трьох хвилин. Не забуваємо також підчищати стінки миски, щоб все добре перемішалося. По одному додаємо яйця, кожного разу збиваючи міксером дві хвилини, щоб маса стала однорідною та повітряною. Далі вводимо кисломолочний сир у два прийоми. Якщо сир зернистий, краще попередньо збити його блендером, щоб маса стала максимально однорідною. Хочу нагадати, що всі точні пропорції ви завжди знайдете в описі під відео. Додаємо у масу горішки, сіль та спеції. У мене це кориця, але за бажанням можна додати ще імбир або кардамон. Перемішуємо лопаткою. Окремо змішуємо просіяне борошно з дрібкою ваніліну та розпушувачем. Підсипаємо масу частинами у три прийоми і замішуємо тісто. Можна скористатися ось такими спіральками або замісити просто звичайною ложкою. Кількість борошна може трохи відрізнятися, тому краще орієнтуйтеся на консистенцію тіста, воно має бути м'яким і не липнути до рук. Підсипаємо трохи борошна і вже на столі доводимо тісто до однорідності. Злегка розтягуємо тісто та додаємо всі підготовлені сухофрукти.
Після додавання сухофруктів тісто почне трохи липнути до рук, тому зараз треба злегка знов присипати стіл борошном, щоб було зручно його поділити навпіл і сформувати штолени. Загалом у мене виходить п'ятсот грам борошна. Ділимо на приблизно дві рівні частини і формуємо штолен. Беремо одну частину тіста і формуємо акуратний овал. Відступаємо трохи від краю та ребром долоні робимо поглиблення вздовж. Далі цей край накладаємо на інший, щоб утворилася класична форма штолена. Злегка підправляю краї, щоб заготовка була рівною. Перекладаємо на деко, застелене пергаментом, і випікаємо у розігрітій духовці до ста сімдесяти градусів без конвекції п'ятдесят хвилин. За двадцять хвилин до готовності бажано накрити фольгою. Перевіряємо готовність дерев'яною паличкою, вона має виходити сухою. Поки штолени ще гарячі, гарненько змащуємо їх з усіх сторін розтопленим вершковим маслом. На два штолени достатньо п'ятдесят-сімдесят грамів масла. Даємо йому повністю охолонути і щедро посипаємо цукровою пудрою з усіх боків. А потім загортаємо у пергамент і фольгу. Зберігати можна до двох тижнів у прохладному і темному місці. Штолен – це випічка, яка з кожним днем стає лише смачнішою. Нехай прийдешні свята принесуть тепло, затишок і натхнення. Дякую за увагу, готуйтесь з задоволенням та до нових смачних зустрічей!